Всім привіт! Зараз заходила в каси на пристань, запитала в дівчат, коли їде паром до Італії. І, як виявилось, цього року він взагалі ні в який термін не буде їхати, тому що якісь пошкодження на самій пристані, і тому це неможливо. Всі, хто хочуть доїхати до Італії, можуть відпливати з Дуреса, це в Албанії, або з Хорватії, з Дубровника. Білети ви можете купити тут, для того, щоб не їхати, а в останній момент, звичайно, ви білети не візьмете, потрібно, того, що гарячий сезон, потрібно резервувати, ну, хоча б там за тиждень, за два. Коротше, лише приїхали, відразу йдіть туди. Або я вам напишу сайт, і ви можете через сайт їх замовити. Така краса. Я не знаю, мені дуже подобаються кораблі, море. Такі сьогодні прям спокій. Є вітерець, але дуже легенький. Звичайно, ми кожен день дихаємо морським повітрям, але коли ти прямо біля моря, ти прям відчуваєш трошечки запах йоду. Там наверху, бачите, це або шушень, або зелений пояс вже. Ми сміялись на ефірі. Ой, а де самий дорогий район в Барі? І хтось сказав зубці. Мені кажуть, Юля, які зубці? Зелений пояс. О, оце саме дорогий район. Тому що там вілли можуть коштувати п'ятсот-шістсот тисяч євро, а деколи і мільйон. Та, в Барі, на хвилиночку. Це також бар, це просто район Бара, Зелений пояс. Він йде від Шушені, да, тобто Бар, Шушень і Зелений пояс, а далі вже суто море. Так тут гарно. І гора, і море, і кораблі, і будиночки такі маленькі, знаєте, з червоними кришами. Все, як вони кажуть, лепо-лепо. Якщо ви купуєте яхту, а можливо навіть просто ставити її, тобто оплачуєте те, що вона буде знаходитись тут на пристані. Ну, звичайно, виходите в море, це не те, що її <laughs> прикрутили. Оплачуєте просто за рік ваше проживання тут на яхті і її, скажімо так, зимовку тут, то теж видають В Н Ж на рік в Чорногорії, а потім продовжуєте. Треба взнавати точніше, але те, що В Н Ж дають, це точно. Єдине, що треба уточнити, треба купувати чи просто можна поставити, і тоді теж дають. Тому що це теж будинок, люди живуть на цих яхтах, звичайно, зимують. Всі ці ворота, звичайно, вдень відчинені, але на ніч зачиняються. Заходити туди заборонено, якщо у вас там немає кораблика. Але ось тут можна гуляти без проблем. Люди ввечері люблять прогулюватися, роздивлятися кораблі. Ну і кафешка тут є, плюс ще грецька. Не знаю, не заходила, не їла, але люди там є. Я думаю, смачно. Так, в мене новий прикид.
Хто сказав, що з спідниці не можна зробити сукню? Можна, будь ласка. <laughs> Все можна. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Закінчився інтернет, не знаю чому, взагалі не розумію. Перезвонила всім, всіх нормально, T-Mobile працює, в мене ні. Зараз намагаюся дістатися якось до центра і поповнити інтернет. І якраз Рустам піднімається, а я їй кажу, в тебе ж не чорногорський номер, він каже, чорногорський.
То я могла йому подзвонити, і він мене поповнив. Хоча, можливо, там треба буде паспорт, тому що треба виясняти, в чому справа. У мене мало закінчуватись шостого серпня, а сьогодні перше, чи тридцять перше, тридцять перше липня. Коротше, топаю. Спека, але все рівно не так спекотно, як було раніше. Зараз трішечки легше. Бачите, все зелене, о, машина їде. Точно, точно, дві машини приїхали, сказала, хрен тобі, Юля, іди пішки на милицях. Які у нас тут гарненькі квіточки ростуть. І відразу сміття, розумієте? Тобто дістатися до смітника – це велика проблема людям. Дуже велика. Тут у нас оливочки. Юля, ми сьогодні на прямий ефір, я так розумію, не зайдемо з тобою, так? Да? Ну, зайдемо колись. Дійдемо зараз. Ой. Що завтра в Подгорицю їхати, знаєте, взагалі супер. Хотіла не, на, не напружувати ноги, щоб завтра було легше. А я вам казала, що в Чорногорії влітку заборонено будувати, але, як ви бачите, не всюди заборонена дійсна. Не знаю, можливо, щось заплатили. Я думала, що це турецька фірма. Мені сказали, що замовники все-таки китайці, а будують турки. Можливо, вони далеко від туристичних об'єктів, не знаю. Але, бачите, тут будується ще в одному місці, я бачила, будується, більш ніде. Да ладно, автобус іде, да ви що? Що я вам скажу, любі друзі? Зупинилась машина, чоловік з жіночкою, кажуть, ми в Старий Бар їдемо. Я кажу, то ви мене по дорозі закинете, хоча б до центру. Він каже, добре. Ми розговорилися, і я думала, він мене в центрі там висадить. А він каже, то я вас довезу до, до магазину вже. Кажу, дуже вам вдячна. Заходжу зараз в T-Mobile, ось. І кажу, так і так, у мене щось, інтернету немає, вона перевіряє, каже, вас по нулям. Каже, ви багато, напевно, використали. Кажу, я не знаю, ну, я, ну звичайно, я багато користуюсь, люди милі. п'ять, вісім, дев'ять, а то й дванадцять годин в онлайн. Потім я ще закачую кучу всього. І вона каже, давайте я вам безкоштовно дам неділю інтернету, п'ятсот гігабайт. Я кажу, а що так можна? Вона каже, вам можна. <laughs> Представляєте, боже, така хороша дитина. Вона каже, ви так довго на милицях. Я кажу, ну так і так. Вже пішла ніби без милиць і розпухло коліно, і взагалі не могла ходити. Вона каже, ну дуже шкода, хай би здоров'я було. Кажу, головне здоров'я душевне, знаєш. Вона каже, це правильно, це правильно, ви все кажете. От. Оце наш центр, бачите, робна куча, ці пірамідки. Можна перейти через дорогу. Одна косметика буде, друга косметика. Щоб ти здоровий був, хлопець. Металіка, це в нас посуд. Я купила каструльку, щось вона мені не дуже подобається. Тут можна поповнити T-Mobile. Якщо, наприклад, ви в горах живете і, ну, так, не дуже близько від центру, T-Mobile краще тягне.
Далі в нас що тут? Зупинка, де зупиняється автобус, який їде на Старий Бар. І чому я здивувалася, що їхав автобус, тому що він раз в час їде. В сезон два рази в годину, але через те, що бувають пробки на виїзді з бару до Сутоморе, вони деколи невчасно йдуть, а зараз прям вчасно пішов, молодець. Коротше, ми зараз підемо там, я роздрукую деякі документи і я почну вже прямий ефір. От такі є ларьочки, вони на зупинці є, і так, де можна газети ще придбати, журнали, морозиво. Тут у нас бутік якийсь є, ексклюзив. Уявляєте, перший раз побачила. Тут у нас оптика і книжара, вона дуже маленька, але тут можна роздрукувати. Фотокопія коштує всюди чи десять, чи одинадцять копійок однаково. Одна в нас знаходиться напроти общини, друга тут і третя напроти МУПа. Розпродаж, розпродажа. Я навіть не бачу, що так пишуть, я по опису знаю. Я піднімаюсь, хлопчик каже, так ми не працюємо. Я кажу, як не працюєте, мені треба роздрукувати документи. Він сміється, каже, я кажу, що не працюєте? Він каже, мама йде на пенсію, в мене друга робота, тому ми зачиняємось. Так, Каса Ді Фіорі. Я кажу, а де мені копію зробити? Він мені показав, зараз йдемо туди. Energy Up. Серйозно? Слухайте, як з вами йду, то я щось знаходжу нове, взагалі не бачила. Тобто це магазин флористики, а це вітамінний сік. У нас є центр мол. Там є Бос, Макс Мара, Paul and Shark, Louis Джо. Ну, ви розумієте, яка ціна в тих речей, я туди навіть не заходжу. Тому що я один раз на перший поверх зайшла, зрозуміла, які там ціни, і вийшла. Ви скажете, Юля, так можливо там знижки будуть. Слухайте, я в Анталії стільки раз в ці магазини не заходила, там знижки, навіть зі знижками це дуже дорого. Але я вам показую, тому що, можливо, хтось такі марки любить. Будь ласка, заходьте, все у барі є. Дивіться, які гарнесенькі квіточки. Хто знає, як це називається, краса. От я взагалі не бачила їх ще ні разу. Видно, я сюди не заходила, коли саме вони розцвітали. А дивіться, вони вже перецвіли, отакі насіння з'являються цікаві. Хто знає, як називається. Дівчинка, яка мені поповнила рахунок, вона ходила в магазин, і я її запитую. Ну, мені допомогли перекласти, а, чи можна поповняти грошима, да, чи тільки карточкою потрібно. Тому що моя сусідка прийшла, каже, Юля, тільки карточкою можна. Я кажу, це як це? Ну так. І вона каже, що минулого тижня була така проблема, що не могли поповнити е, просто налом. І треба було лише карточкою. А зараз не так, не так не можна поповнити. І я зайшла, коли вона мені каже, ну, тиждень без інтернету. Я кажу, перепрошую, я не можу. Каже, добре, я вам подарую. Дуже їй дякую, ну якісь проблеми в тій мобайлі поки що. Е, от тут у нас знаходиться магазин Волі. Відразу біля нього банк Ерсте.
І аптека. І знову Адмірал. А ми входимо і маємо поповнити фотокопію зробити. Є, непогано піцу готують. А тут у нас мобільний телефон, ем те ел можна поповнити ось тут. І ем те ел для туристів набагато вигідніше, тому що воно п'ятнадцять євро, а T-Mobile двадцять. Але якщо ви десь у горах, то T-Mobile краще. Попуск двадцять відсотків, якийсь магазинчик, Sport Vision, там завжди знижки, завжди. Оце сезонні, це таке, воно завжди там знижки. І Петар, пан, ну, певно, дитячі якісь. Отой чорненький, бачите, маленький, це там фарба для волосся. Urban Pro називається. Там фарби, але зеленої там нема. І ми зараз куди ми йдемо? А от Бонаці, все бачу. Це в нас книжара ще одна. Тут можна зробити фотокопію, але перевіряти, тому що мені з якоюсь лінією зробили, вони потім переробили, все нормально. Але перевіряйте все, чи правильно зроблено на місці. Ну, не, ну, не хотіли щось, ну, так пішла, не знаю, машинка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Заходьте, будемо розмовляти на різні теми, які вас цікавлять. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті і мудрості. Цілую вас.